Нас ніхто не чує після оцього, не дай
Вона просто ховає, вона ховається за бумажками, щоб не посадили нікого.
Я знаю, що існує така проблема.
Не знаєте її вирішення?
Ні, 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 не то, що я просто не займався цією проблемою. Я хочу переговорити з керівництвом підприємства. Я думаю, що наша вимога буде змінити керівництво підприємства.
Ви нас не зрозуміли!
Скажіть, будь ласка, ви приїхали до керівників до громади.
Так, Одна жінка балакає, потім другий, третій.
Я приїхав До громади.
до громади. Ви маєте повноваження запросити керівників сюди. І хай кажуть перед громадою, що можуть бути за кулуарні домовленості. Чи ви думаєте, що громаді нема що робити? Це ж не Канари, це ж не Канари, це не сонце. Ми четверті сутки тут стоїмо.
Тільки один формат, що закривається підприємство?
Да.
Нема більше ніяких?
Немає.
Тобто вирішення питання
Да, вже вирішено. Ми до, ми до дві тисячі чотирнадцятого року їли і пили це гімно.
Вони просто почали давити людей.
Машинами.
І вони машинами, машинами давили машинами людей. І тепер ви хочете, щоб оця громада з ними говорила?
Нема про що. А тітушок
Тітушок привезли переодягнені.
Це жах. Вони дозволяють топтати ногами громаду. Вони користуються нашими ресурсами і вбивають громаду. Край наступив, розумієте?
Два кормовози через переїзд проїхали.
Їдуть сюди.
Давайте на ворота стаємо, не пускаємо, стаємо на ворота.
Ну, ви зрозуміли, що нема контакту.
Стоять на воротах, бистро всі! Бистро!
Давайте, давайте не будемо. Оксана, у вас є, Федорівна, доказовий факт, що я продажня? Є? Є питання. Все, все. Я хочу просто сказати, я теж жителька цього селища, виступала не один раз на, і на Алтаву їздила, і все.
Квіта, ну ти не чуєш.
Ну,
Продажня.
Ви можете сказати, хто хазяїн? Якщо він за бугром, вон отсюда. Якщо це українець, спалити. Не можуть українець своїх українців отак гнобити і отаке робити. Українець не може. Якщо це чужинець, вон з нашої землі. Не треба гадити нас. Не треба нам це робити. Не можна цього робити. Заборонено. Будь прокляті їхні діти, якщо вони оце таке роблять нашим дітям.
Слухайте мене, давайте два чи три представники. Послухайте мене, я почув вас. Давайте два чи три представники від громади і пойдемте сядем. Ну, переговоры должны быть. Мы выйдем сюда, но переговоры должны быть цивилизованные. Мы выйдем сейчас сюда.
Ні, я вам говорю, громада вирішує представників. До громади звертається, вирішить.
Громада, давайте три представники. Ми вийдемо, будемо говорити.
Громада вирішує.
Сюди! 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 Сюди!
Давайте три представники і пойдемте на переговори.
Приймаємо тільки одне рішення – закрити. Що би там не рішали.
Да подожди, так значит мы э, свиней, которых вывозить некуда, мы ценим, а людей, которые умирают от, э, экологи- от экологической катастрофы, мы не ценим.
Сейчас, подожди, кричіть. Три, чотири. Ганьба! Ганьба!
Як тобі не стидно, боже мій! Громада, ганьба! Ганьба! Ганьба!